Сезон цукроваріння розпочався на Тернопільщині. З минулого тижня вже зібрали близько тисячі гектарів цукрового буряка. Про це повідомив директор департаменту агропромислового комплексу обласної військової адміністрації Володимир Стахів під час брифінгу 10 вересня. Цьогоріч аграрії збільшили площі посіву цукрових буряків до понад 26 тисяч гектарів, що орієнтовно на 1,5 тисячі гектарів більше за минулий рік. Очікують виробити понад 240 тисяч тонн цукру.
Досить сприятливі погодні умови для вирощування цукрових буряків і очікуємо десь в межах 1,5 мільйона тонн обсяги виробництва цукрового буряка. По якості сировини досить непогана, враховуючи погодні умови, цукристість досить така, яка відповідає стандартам.
На території області розташовані 4 підприємства, які переробляють цукровий буряк.
Вже на сьогоднішній день два підприємства працюють, перероблено 59 тисяч тонн цукрових буряків і обсяг виробництва цукру становить 5,9 тисяч тонн урожаю вже поточного року.
Цьогоріч, як розповідає директор департаменту, урожайність досить хороша. Змінилася технологія збору буряка, що забезпечить кращу ефективність виробництва.
Потреба на сьогоднішній день цукру, враховуючи світовий ринок, досить зростає, тому будемо надіятися, що проблем із реалізацією цукру не буде.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.